Покажу всі документи.
Який мобільний блокпост? Що таке мобільний блокпост? Виїхав, де хочеш, там і стану. Показуй документи. Ну, далі.
Призначено уповноважені осіб для перевірки документів.
Наказує.
А можна в руки взяти? Ну, я погано бачу, ну звідси я не бачу.
Я до вас можу підійти.
В мене не відкривається вікно, вибачте.
ваші документи в руки не беру, розумієте?
Ну, можете трошки ближче.
Ну, я можу всі передавати.
Трошки ближче. Можете руки, ну, в салон, да. Бо
Ви повноважена особа?
Уповноважена.
салон приміщення.
Да.
Я навіть є отут в списку, вам показати?
А чому ви без форми?
Ну, тому що ми без форми ходимо.
Ну як це ми ходимо без форми?
А чому? Пожди, Сань. До пункту 7
Ну, бо отак ми ходимо.
Ну як це без форми?
частини 8 закону про право режиму
Отак.
Ну так що тут, блядь,
воєнного стану, указів президента України від
Форми, розумієте? У мене є документ.
стріляють вас чи що? Ну.
Мені навіщо форма?
про введення воєнного стану в Україні порядково встановлено до особливого режиму обмеженої свободи.
Мене не цікавить. Ви маєте бути в формі.
А покажіть, де ви вписані, і, будь ласка, ще раз свій документ.
Що що?
Покажіть, будь ласка, де ви вписані, і, будь ласка, ще раз свій документ.
Де вписані? Є таке.
Да. Які питання?
Зачекайте, я тут. Петро, візьми сюди. Во, прошу.
І ще раз ваше посвідчення.
Тут вписані всі, які відпрацьовують заходи.
Олімпієв Богдан Андрійович.
Якимлюк?
Олімпію, вот, останній.
Олімпієв Богдан Андрійович, старший
Олімпієв Богдан Андрійович.
Не як іду.
солдат. Ще раз, якщо можна, Олімпієв Богдан Андрійович. Добре, дивіться. Я можу ксерокопію, правда?
Що, у вас бронь, срочка?
Відсрочку.
Дозвольте.
Да, ну, є оригінал, але я не даю оригінал.
Ні, оригінал, да.
Там все написано.
Таке воно є.
До 25-го року.
Ну, бачите, ви до ТЦК придатні.
Звісно.
Ну. Вас що?
Звільнений.
Ну, за сімейними обставинами. Та не можна так сразу.
Не можна.
Це взагалі геть.
Розумієте, хлопці, ви без форми.